Щодо пелюсткових дисків для зачистки зварювальних швів. Ну, дивіться, я працював далеко не всіма дисками, але хочу дати відгук про ті, які я працював. Значить, дивіться, це у нас перша трійка. <clears throat> Bosch Cubitron і отакий от вітчизняний наш виробник Спецальянс. От. Значить, що я вам хочу сказати? Ці трошки дорожче Bosch Cubitron, ніж цей Flap Спецальянс. В принципі, однакові більш-менш результати показують, але у цього менша ціна. В нього толщина доволі така, доволі таки внушительна, непогана. Веде себе доволі непогано. Ці у нас потонше будуть. Але працюють, в принципі, непогано. В порівнянні з дешевими пелюстковими, там, типа Інтертул чи, не знаю, якісь там Сігми, це набагато краще. От. Ну, я б, допустим, би вибирав би цей, тому що ним набагато вигідніше працювати. Внутрішні кути це пферт. Ну, самі розумієте, углові з'єднання. Ось вони. Це по-любому вони повинні бути в кожного майстра, якого є зварювальний апарат і болгарка. От. Топ, мабуть, топ по зачистці зварювальних швів це ось такий ось Лукас на металевій основі. Дуже класно, але його ні в якому разі не можна застосовувати до гарячокатаного металу. Він дуже боїться оцієї ось окаліни, що у нас на гарячокатаному металі, він дуже швидко зализується. Та, в принципі, вони всі дуже швидко зализуються. А взагалі для зачистки зварювальних швів, ось, ребята, нічого не треба изобретати. Фібра найкраще, саме швидко, саме якісніше і саме вигідніше виходить по ціні. Так що купіть тарілочку, купіть це. Це пелюсточки, це так, вспомагательне, десь може там уголочок підчистить, десь радіус підчистить. А так, користуйтеся фіброю, і буде вам щастя.